Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Ми продовжуємо грати в АОК без модів за Мальту з метою захоплення Італії. У нас зараз Італія розміром в 2,5 мільйони населення, і ми з 162 тисячі населення. Так, зараз моя мета качнути економіку до рівня населення є і зробити дещо важливе, а саме виклик. Все. Час починати робити виклики. Дивіться, ось що ми робимо. Ми зараз викликаємо 28 тисяч. Так, тепер збираємо так, щоб нам 500 тисяч, 520 тисяч на рахунку. Дивіться, є 520 тисяч на рахунку і все в товар. Тепер качаємо населення, і воно, я сподіваюся, має повернутися або до 160 тисяч, або стати 170 тисяч. Зараз подивимось. Так, і дивіться, за 100 кроків ми встигаємо відновити населення. Тобто зараз я декілька разів так зроблю. Типу виклик, відновлення, виклик, відновлення. Так, першу економіку повернути. Ой, Італія, ти проти кого? Проти Хорватії. Взагалі, за це взагалі не хвилюємось. Проти Хорватії і Сербії. Ну так, можемо не хвилюватися, Італія їх розбере. Але завдяки тому, що вони воюють, вони можуть зараз трохи ослаб. Блін, а ми можемо, чесно кажучи, скористатися цією можливістю. І знову спробувати А, це зараз буде тупо, якщо ми ще раз програємо. Типу, через те, що я непідготовленим піду. Давай, запросити прохід військ. Вони приймають. Ліземо сюди. Оголосити війну, оголосити вперед. Так. Як я пам'ятаю, вони висаджувались минулий раз саме в цю провінцію. Мирна угода, віддай мені ось так. Вони погодились. Фу, все, відправляюсь в Валету. Ха-ха-ха. Але, ну, в саму Італію висаджуватись це було б самогубством. Це б справді було самогубством. Так, вперед. Повертаюсь, Валету тепер я не чіпаю. Валета буде виключно економічна провінція. Тут же в нашу... Ага, тут вбиті провінції. Я справді економіку тут не качну. А, ні, це не вбиті провінції. Це тимчасово 99 економіки. Ні, вбиті. Вони вбиті, все. На них не звертаємо увагу, у нас інфляція, все в товари. Податки прибираю, щоб настрій поліпшити, і вам трьом будую ферми. Наступний виклик будуть йти в цих провінціях. Є, прекрасно, прекрасно. У нас тепер навіть є де викликати. Фух. Так, перша асиміляція закінчилась. Швидко розставляємо на повторну. І чекаю, поки закінчаться гроші. Є. Це покращення населення є. Тепер в нас населення трохи більше стало, на щастя, 302 тисячі. Ми мали б... Уф. Так, Мальта. Трохи поверну економіку. Цього мало щоб розібрати Італію. Італія все ще воює, але вона тут вже довойовує. Можна теоретично залізти і спробувати Італію рознести тут. Ще одну провінцію італійську захопити. Не факт, що вони на цей раз так просто підуть на мирну угоду, бо вони зараз вже добивають. Так, вони навіть викликати змогли, але якщо вони погодяться, буде прекрасно, якщо я отримаю ще одну провінцію. Знову ж, я не самогубець, щоб лізти на їх основні провінції. Проблема в тому, що вони тепер не погоджуються. Може погодитись? Ай. Ага, вони закінчили воювати. Вони закінчували воювати з Сербією. Ні. Ні-ні-ні-ні, я ж не такий тупий. Я ж не такий тупий. Але я тупий, я настільки тупий. Я достатньо тупий. Куди ви будете висаджуватись?
О, зараз був баг на знищення армії. Клас, все. У Італії, скоріш за все, зараз нема армії. Ні, вони все одно не погодились. О, у мене інфляція, прекрасно. Я можу дозволити собі 60% на товари. Качаю населення. Давай, Італія, досить. Давай, мирна угода. Не погоджується. Це проблема для нас. Ти з кимось воюєш? З Мальтою, тільки зі мною. Так відчепися. Я не хочу, щоб ти висаджувалася. Давай. Відмовитись. Якщо вони самі пропонують, значить вони погодяться на те, щоб віддати просто мені одну провінцію. Ух, це було небезпечно. Ви повертаєтесь в Валетту. Ферма. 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 У нас інфляція, все прекрасно. Все в товари. Ще раз ферма. Так, і тепер ще раз качаюсь в населення. Ой, я на асиміляцію не поставив. Все, ставлю першу повторну асиміляцію, качаю населення і повертаюсь. Так, є. Дивіться. Ми попередні провінції трохи качнули. Мальта також. На, тримай. А, ну, зараз зачекайте, ще трохи грошей лишилось. Якщо я хочу висаджуватись в саму Італію, мені прям дуже сильно підготуватись треба. Але чомусь в них у вас 1,7 мільйон стало. Хоча при цьому ви не втратили провінції. Окей. Ну, тільки розширились, а населення стало менше. Хвороби. Хвороби і на війну багато витрачали. Економіка. Що у вас з економікою? А, пуф. У них, по-перше, багато неефективної економіки. По-друге, воно не поруч зі столицею в той час. Коротше, вони багато на адміністрування витрачають і так далі. За це ми можемо прям занадто сильно не хвилюватись. До речі, по-хорошому б ще качнути в розробку провінції, яку я отримав від Італії. Якщо я не помиляюсь, це допомагає в зростанні населення. В хорошо розроблених провінціях населення швидше зростає. Ну, все зараз покраще. Італія, до тебе питання. У мене 400 тисяч населення. В принципі, я там можу тут ще зробити, щоб в кожній провінції по 100 тисяч було населення спокійно. І піти на Італію вже, зібрати велику армію, величезну армію. І піти на Італію. Так, у нас інфляція, якщо все в дослідження, цьому нема сенсу. Качаємось в населення ще раз. А, вибачаюсь. Інвестувати в Мальту. Ну, не 45 тисяч, 20 тисяч. Так, ще раз до інфляції. Все, а тепер в товари. Вперед. Єп. Вийшли в плюс. Непогано. У нас плюс 23 тисячі. Зачекайте, це Італія? Ти на Алжир пішла Італія. Ей. У нас тепер тут кордон з Італією. Так. А, це проблема. Так, ми по населенню ми четверта частина від Італії, але треба ще качатись по-хорошому б ще качнутись, тому що у нас в нових провінціях навіть не 100 тисяч населення. Навіть не 100 тисяч. А мало б бути. Тому ще раз до інфляції, ще раз буду качатись. Коли в нових провінціях буде по 100 тисяч, можна буде ще раз піти. Щоб в якійсь з нових провінцій стане 100 тисяч. Тобто вже після цієї покращення в нас з'являться тут нові провінції по 100 тисяч населення, і можна буде йти ще раз на Італію, чисто щоб забрати Сардинію чи Корсику. Коротше. Є.
У нас тепер з'явились провінції по 100 тисяч. Дайте мені інфляцію. І підемо забирати Корсіку Італії. Так, Італія, типу, стає сильнішою, але насправді так кажучи, не так, щоб сильно. Так є. І поїхали. Перед війною з Італією виклик раз. Виклик 2. В двох провінціях, де по 100 тисяч населення. Встаємо тут на кордон. Італія. Нам достатньо буде відбиватись від їх висадок. Вперед. Так, тут ми зможемо когось викликати, тут насправді так кажучи. Також в цих провінціях би укріпитись. Давайте по вежі, по замку. Ну ж, в мене тепер є і гроші, і місця, де я можу викликати. А це важливо. Так, по замку. Так, половина з вас відступіть сюди. Спробуємо мирну угоду. Вони не погоджуються, це нормально. Я до цього готовий. Так, якщо вони кудись в якусь з цих моїх провінцій будуть висаджуватись, то я викличу, вони самовб'ються. Треба, о, 15 тисяч. Вони самовб'ються тут. Так, можна спробувати, в принципі, та мирну угоду укласти. Ой, самовбились. Так, судячи за все, вони сюди будуть висаджуватись. О, в мене інфляція, вибачаюсь. На, все в товари. Поки з інфляції не вийду. І населення навіть качаю паралельно. Італія, віддай ці дві провінції. 65% на товари. Ще 21 тисяча, прекрасно. Вони зараз самовб'ються. А я поки що спробую. Погодьтесь на мирну угоду. Ні, вони вирішили самовбитись. Нехай. Тут, з цих провінцій, ти найбільша. Натримай ще 16 тисяч виклик. Іди сюди. Вони не зупиняться сюди висаджуватись. Так, ще раз спробуємо мирної угоди. Вони відмовляються, нехай. Ще 22 тисячі. Ось. Так, спроба висадки. Намагаємось мирну угоду укласти. Вони відмовляються. Обрали самогубство. Так, тепер ось тут дві найбільші провінції. Виклик раз, виклик два. Вперед сюди. 34 тисячі у нас тут стоїть. Віддай. О, тепер погодились. В столицю. Так, це ще дві провінції, в яких ми можемо качнутись. По населенню є. Інфляція є, і все в товари. Повторна асиміляція, і чекаю закінчення грошей. Єп. Перше є. Так, по-хорошому качнути б вас обох в 100 тисяч населення. І це не те, що прям проблема для нас буде. Давайте ще раз. До інфляції, 100 в населення, і будемо так, повторимо декілька разів. Як тільки в кожній з цих провінцій буде по 100 тисяч населення, у нас, по ідеї, має бути достатня кількість сил на те, щоб рознести Італію. По ідеї. Але подивимось. Подивимось. Все, ще раз качаємось. Так і є, трохи качнулись. По-перше, найкраще, що в мене ось ці провінції качаються. І ви качаєтесь. Ви молодці. Ви молодці. Такими темпами ми дуже хорошо качнемось. На італійську економіку ми не звертаємо увагу, вона не працююча. Тут економіка, тут економіка, тут економіка. Це все далеко від столиці, це все в провінціях з маленькою кількістю населення, окрім Намура. Окрім Намура. Висадившись сюди, ми можемо дуже сильно їх ослабити в наступній війні. Нам достатньо буде сюди висадитись, але і вони тут можуть викликати дуже багато. Тут дивіться. Так, ось тут в них величезна кількість працюючої економіки. Сюди треба буде обов'язково висадитись.
Можливо, я зараз цим займусь. Прямо зараз. Вперед. У нас тут є. Ось тут 130 тисяч населення, тут 120 тисяч населення, тут 130 тисяч населення, тут 100 тисяч не чіпаємо. Виходьте на море. 62 тисячі. Вперед. Німеччина. Вони не дадуть право проходу військ, але можна спробувати купити. Я готовий за 70 тисяч військовий прохід. Вони погоджуються 70 тисяч. Хто б відмовився? Так, половину військ сюди. І першим же кроком заберу ось ці дві провінції. Оголосити війну. Першим же кроком забираю Брюссель і Гамбург. Раз, два. Їх тут багато. Військ тут італійських дуже багато, як я бачу. Але. Ай. Я хотів сказати, але і вони самовбиваються, але не так, щоб вони активно самовбивались. 55 тисяч. Летіть також сюди. А, я думав, 60 тисяч точно вистачить. Ай, вони ще в мене висадилися, пропустив їх. Пропустив момент. Ну, без питань, тут взагалі максимальний виклик. Окей, ви самовбились, вітаю. Цей тут на всяк випадок максимальний виклик, щоб не контролювати цю провінцію. Так, є. Половина сюди, половина сюди. Все. Я забрав основу їх економіки. І вставайте сюди. Мирна угода. Якщо я зможу це забрати, це прекрасно буде. Так? Відмовляється від мирної угоди, то без питань. 55 тисяч! Ой! Я знаю, куди ви пливете. Давайте так, я знаю, куди ви пливете, тому я пливу вас <laughs> перекривати. Я тут за вас забрав 100 тисяч працюючої економіки, я не дам вам повернути. Так, у нас інфляція навіть. 65 можу собі дозволити. На якийсь момент ми зустрілись з ними в бою. Окей, самовбивайтесь, 36 тисяч. Я прекрасно. О, навіть дарма я плив 50 тисячами. Мирні перемовини. Ви втратили багато армій тепер. Так, слідкуємо, щоб вони не висаджувались в мої саме провінції. Мирні перемовини. Ну віддайте, я серйозно. Є, вони погодились. Вони програли. Вони програли це життя просто. Так, 5, 5 ферм, 5 ферм. Розробка тут також хороша. І тут хороша розробка. Ну що ж сказати? Що ж вам сказати? Я до інфляції. Інфляція є, <laughs> все в товари. Війська. Ну, ви будете відповідати за добування їх тут. Табір постачання, табір постачання. Вперед качає населення. В Брюссель би качнути. На мене напала Норвегія. Що? І типу, одна провінція в Норвегії відчепись, на мене напала Намбія. Коротше, Єгипет на мене напав. Мирна угода? Всі погодились, а вже ж, бо я дуже сильний. Так, тут повторна асиміляція закінчилась, і тепер в мене тут ще не закінчилась, але в мене гроші вже закінчились, щоб на товари стояти. І в мене тут 83 тисячі працюючої економіки завдяки населенню. Насправді так кажучи, зараз вигідно як ніколи качати населення, враховуючи те, що в мене тут багато провінцій, в яких треба було б качнути населення. Тому знову до інфляції. Насправді так кажучи, я б ще б тебе качнув до рівня Економіку до рівня населення. До інфляції і ще раз покращення населення. Все є. Полетіли. Бо я в Брюсселі хоча б 100 тисяч качнув, хоча б 150 тисяч з їх економікою. Дивіться, на мене напала США. Вони щось мені підказують, що можуть створити мені проблеми. Вони п'яте місце по загальному рейтингу, але давайте мирна угода, погодьтесь, вони не погоджуються. Хто? <laughs> Що? Що ви таке, США? 4 мільйони населення, мільйон економіки, нам кінець. І це вони виключно закриті в собі. Кажіть, що у вас хоча б економіка? О, економіка в них, хоча б економіка в них не дуже вигідна. Але зараз треба бути максимально уважним з їх висадками. Скоріш за все, вони будуть висаджуватись в Мальту. Так, давай війська переведу в Брюгас. Гроші мені зараз потрібні. Сполучені Штати мирна угода. Вони не погоджуються, а ще висаджуються сюди в 7500 всього. Щось мені підказує, що це далеко не перша їх висадка. Ой, далеко не остання їх висадка. Так є, вони не впорались, бо в мене там укріплення і так далі. Так, в мене інфляція. Поки війна 70%, 75% на товар закину. Відчепись. Так зачекай, Італія. Не, ти з України воюєш, не програвай, будь ласка. 15 тисяч топив. Ще 12 тисяч викликаю. Вітаю, ви самовбились. Що далі? Все одно не погоджуються. О, погодились, все. Італія. Ну не програв. Ну чому ти програєш? Це неприємно. Блін, тоді треба зараз терміново викликати і висаджуватись в Італію. Ну давайте так, ми вже достатньо сильні, у нас мільйон населення, і якщо б я ще трохи качнувся, то ми були б ще сильніші. Вперед почнемо з Палермо йти. Італія не витримає. Ще мене ззаду. Так, все вперед, Італія. Оголосити війну, оголосити в Палермо. Тут ми добиваємо їх. Палермо. Висадка пройшла. Тут добивання також проходить. Так, на всяк випадок залишу тут 20 тисяч на захист. Ви. Так ось так. Більшість буде йти вперед. Слідкуємо за висадками. Окей. Так, також підходь. Продовжуємо йти. Мінус порт. Ви 24 тисячі. Я бачу Італію ось тут. Сюди. Так, потрохи йдемо вперед. Італія відволікається на Україну. А ми поки що виносимо їх. Ну і доброго вечора. Українці висадились. Не знаю, наскільки їх там багато, але потрохи відбуваємо. В Рим би зайти. Подивимось, хто перший буде. Я чи українці. Я. Ну, мирна перемовина, не бачу сенсу далі далеко йти. Давайте просто Бельгію дозабираю. Для краси. І поїхали. З Сицилії. Блін. І ось так. По Рим. Замість сімерки можна взяти. Як би красивіше взяти? Красивіше ніяк. Можна ще ось цю шестірку, все. На. На. Ну і все. Це очевидна перемога, все. Далі навіть нема сенсу нічого далі чекати, ми все. Захопивши ці провінції, ми стали, вважайте, вже нас найсильнішою країною в світі. Бо качнувши їх, ми станемо, ну, типу, все, пуф, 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 easy. А якщо ви шукаєте, в якій ще грі можна взяти і пограти за Мальту, захопити Італію, то Симулятор країн моя гра, яку ви можете знайти по посиланню в описі. Якщо ви її придбаєте, Будь ласка, залиште на неї рецензію, якщо придбаєте. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також мене дуже сильно підтримують спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Якщо хтось також хоче мене підтримати, донайте по посиланню в описі або ставайте спонсорами на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!